Добрий вечір, дівчина. А чи далеко звідси до села?
А до якого села тобі треба?
А до того, звідки ти сама.
Не питай, бо швидко старий будеш.
А куди ж це ти так поспішаєш?
Щоб мати не лаяла.
А де ти була?
Панські буряки пила за Русю, а це йду додому.
А з якого ж ти села? Із Бієвців чи з Дешок?
Збієвець, а тобі нащо?
А щось питати не можна. А звати тебе як?
Милашка, а це який ти цікавий.
А батька як прозивають?
Окрім Балаш, може, хочеш знати, як матір звуть, а ти сам київський.
Та ні, я ж із Семигор, а він Кайдашенко мене звати.
Так чого ж ти йдеш не в Семигори, а в Бієвці?
Та це мене батько послав. Милашко, а чи покажеш ти мені свою домівку?
Наша хата край села в яру, на Западинцях.
Милашко, я ж оце тебе як побачив, то неначе з криниці живої води напився. Ти ж моє здоров'я, ти моє щастя, Милашко. А як прийду на вулицю, чи вийдеш до мене? Виходити, чи може й не треба?
Приходь, але поспішай додому, бо батько тебе лаятиме.
Милашко, а чи вийдеш завтра надвечір під оту вербу, де я з волами стояв? Але ж завтра неділя. А я відпрошусь у батька. А ні, то й не питаючись прийду. Милашко, чи прийдеш? Бо я ж прийду, хоч мене прив'язати мають.
Прийду.
Де це ти так довго барився, неначе з тим мішком у Крим їздив?
Ой, та там тату в млині так завізно, що то до самого вечора й стояти довелося.
А я думав, що може воза поламав.
Не поламав.
Ну, то добре.
Кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, Поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Росла, росла дівчинонька, та й на полі стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала. Ой, не плачте, карі очі, така наша доля. Полюбила козаченька при місяці стоя. Полюбила козаченька при місяці стоя.
Добрий вечір, Милашко.
Доброго здоров'я! Я думала, що ти не прийдеш. Де ж ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Милашко, та що ж ти така сумна? Брови твої чорні і очі карі. А де ж подівся твій рум'янець?
Я цілу ніч не спала, як не спала, все ніби дивилась на тебе, не надивилась. Говорила з тобою, не наговорилась. Коли ж ти ще прийдеш до мене?
Милашко, та я ладен до тебе щовечора ходити.
Коли я твій голос почую, я зараз вибіжу до тебе.
Ех, дівчина. Милашко, а як підеш за мене, чи не будеш ти нудитися в семи горах?
Чого ж мені нудитися з тобою? Як ляжу спати, ніби твоя тінь в головах стоїть у мене. Я прикрила твій світлий.
Сину, сину, а чом ти оце тут сидиш такий сумний та невеселий?
М.
Чи, може, що на думці маєш? А я оце з батьком говорила. Так батько хоче тебе оженити. <laughs> А я собі й думаю, а засватай Катрю Головківну. Ой, така ж гарна, рум'яна, процвітає, як калина при долині.
Ага, процвітає ото як макуха під лавою. Нема мені, мамо, в семи горах пари.
А до кого ж ти ходиш на вулицю?
А я, мамо, на вулицю ходжу, аж у Біївці.
Аж у Біївці.
У Біївці, мамо. Зустрів там дівчину. Брови чорні, очі карі. А як подивиться, то в мене аж всередині все перевертається.
Ой, сину, то посилай про мене старостів і в Біївці.
Біївці.
А чия ж вона дочка?
Балашова, Милашкою зовуть.
Ой, сину, а чи ти знаєш, що то за люди ті балаші? А чи ти знаєш, Милащине норове? Он стережися, сину, Карпо вже в хату привів нам одну сатану.
Мамо, мамо, якщо на Милашці не оженюсь, то піду і в росі втоплюся.
Та чи ти здурів, сину? Ну, годі, годі. А ти мені скажи, а чи робоча твоя Милашка, що має за душею її батько?
А чом же ж, мамо? Та вони люди не бідні, хоча я в Балашеву скриню і не лазив.
О, то та, посилай старостів і до Балашівни, а я поїду з батьком та подивлюся на її батька, матір та на твою милу. А чи ж гарна хата в твоєї Милашки?
Ой, мамо, та там така хата, що у всіх Біївцях кращої немає.
Ой, а чи добрі хазяї, чи мають худобу?
Ну а чом же ж, мамо? Там такі хазяїни, що ти в усіх семи горах кращих не знайдеш.
Та й правда, я в Біївцях колись у поповому дворі Свадьбу гуляли.
О. Ага.
Ой, а я сама на них та все ж і понасточила. Там і справді такі хороші хазяї, що в нас у Семигорах ніде таких немає.
Ну, так.
То засилаємо старостів і в Бієвці.
Засилай.
А я зараз з батьком поговорю та скажу, щоб запрягав уже коней. Та й поїдемо ми в Бієвці, та подивимося на твою Милашку, на батька Марку та на їхню худобу.
І ходімо, ходімо, мамо. Ходімо, ходімо.
Лавріне! Лавріне, чи ти чуєш? Підстав своїй Милашці стільчик, бо дивися, он і до половини оцієї баїни достає. Ой, ой, я не можу, Господи. Ой. Лавріне, ну що ти знову сів, га? Лавріне, та витри лише піт своїй Милашці, подивися, зараз у тісто то все й накапає. Ой. Ой, ой, ой. Лавріне, чи ти чуєш? Та потора повтирай лише носа, глянь, які дядьки з носа виглядають. Зараз лише то тісто пострибав.
Ну що, обід готовий? Тю, у вас і тісто не замісене.
А опізнись. А чого б же ж пак не опізнитися, коли понабирали невісток із западинцями, га? Із западинців, глянь же ж, з однією не могли впоратися, а з другою так і поготів. О, о, ой, ой, господи, як ти його вимісиш, га? Як наче дитина пічки копає. Годі тобі баблятись, вилазь уже мерщій, та пообшкрібай гарненько. Ой, мене зараз серце стане, Господи. Ой, та пообшкрібай добре, бо там же ще на цілу хлібину тіста зосталося. Та мий хутчіше руки, бо батько як вдруге прийде, та він же ж нам не подарує, а обом таки спину поб'є.
Якого ви недовірка вдвох оце робите, що у вас обід не, не готовий? Милашко, піди до Мотрі та позич у неї хліба на обід.
А не йди до Мотрі, бо я тобі зараз ноги рогачем поперебиваю. У нашої Мотрі не тільки хліба, а й снігу взимку не випросиш. Та як тільки ж котра з вас ступить на мій поріг, так я вам оцей кочергою ноги поперебиваю. Ти ба, які сплять до обіду, а мене судять. Судять Мелашку, а не мене.
Ну, сімейка, бодай би ви показились.
Пропали. Ой, Господи.
Обижає тебе, Мелашко, мати.
Дарма що, мати лає, аби ти мене тішив своїми ласкавими словами.